Хвойні рослини на штамбі. Ялівець Голдшац. Подивіться, який в нього яскравий колір. Горщик п'ять літрів коштує тисячу вісімсот п'ятдесят гривень. Кіпарисовик тупий ельф. Красунчик. Горщик п'ять літрів коштує тисячу шістсот п'ятдесят гривень. Сосна гірська Шервуд компакта. Горщик десять літрів. Рослинка вже доросла. Коштує три тисячі чотириста гривень. Ялина колюча главка глобоза. Горщик двадцять літрів. Висота штамба шістдесят сантиметрів. Коштує три тисячі двісті гривень. Кіпарисовик Рімпілар. Горщик десять літрів. Коштує дві тисячі чотириста гривень. Ялівець Golden Joy. Горщик десять літрів. Коштує дві тисячі двісті гривень. Туя Віпкорд. Горщик дванадцять літрів. Висота штамба дев'яносто сантиметрів. Коштує дві тисячі чотириста гривень. Сосна білокора Пірін чотири. Горщик десять літрів. Коштує дві тисячі чотириста гривень. Модрина японська Стів Віпер. Горщик десять літрів. Висота штамба метр двадцять. Коштує тисячу дев'ятсот п'ятдесят гривень. Такі чудові рослинки можна замовити на сайті BalSad крапка ком крапка ю а. Посилання є в шапці профілю.